Mazda C X тридцять дві тисячі двадцять першого року, ось такий двох з половиною літровий бензиновий двигун, автоматична коробка перемикання та повний привід. Е, Всім відома технологія Skyactiv, дуже потужні та виносливі мотори. вісімнадцятидюймові легкосплавні диски у нас в комплектації, безключовий доступ, е, датчики тиску в шинах також присутні, тонування скла вже встановлено, е, датчики сліпих зон у нас також є. Е, Шкіряний чорний салон, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчик світла є, авто дальній також є, датчик, е, дощу також у нас є. Допомога при їзді по якимось ухилам, схилам також є. І є у нас ось такі от, е, система, м, так би мовити, оцінки окружаючої середи. Якщо вдруг хтось буде лазити зліва або справа автомобіля, вона це побачить і тобі буде сигналізувати про це. Старт-стоп мотору з кнопочки відбувається. Ось така от мультимедіа від Mazda, вона не сенсорна, вона управляється от звідси. Дуже інформативна, дуже класна роздільна здатність екрану. Є камера заднього огляду, виглядає вона ось так. В принципі, широкоформатна, м, класна, без затримки. Apple CarPlay та Android Auto також підтримує магнітола. Двозонний клімат-контроль у нас також в, м, комплектацію входить, надійна гідротрансформаторна коробка перемикання, е, спорт-режим також в неї є, електрогальмо та функція автохолду також є. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду у нас в комплектацію теж входить. Йдемо далі. Е, американець, треба відкривати ось так двері. Задні сидіння в дуже гарному стані, мають центральний підлокітник, два підстаканнички і два воздухозабірнички для задніх пасажирів. Так виглядає Mazda. Мінімалізм Mazda просто заворажує. Тим паче є місце ззаді для задніх пасажирів. Досить таки компактна, вміськ-, компактний вміський міні-кросовер. Багажничок у нас доступний, великий, ще складуються спинки і буде взагалі супер. І ще є ось така от докаточка. Рекомендуємо цю машину, тому що це прикольний міні-кросовер для проходимості як в міських умовах, так і поза ними, на якийсь пляжик з'їздить саме оно. Наша машинка з США була з пошкодженням, професійно все відремонтовано, замінено на оригінальні запчастини. Приїжджай до нас та купляй її або за повний шматок, який буде вказано в об'яві, так і п'ятнадцять відсотків від того шматочка відрізай, буде це твій авансовий платіж, можеш взяти в лізинг від одного до п'яти років. Тож приїжджай до нас, Велика Окружна дорога двадцять два, місто Київ, біля Жулянського мосту знаходимося. Та хапай авто на Хапай авто.